В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Росіяни продовжують активний наступ, зокрема рухаються в напрямку Дніпропетровщини. І хоч нашим захисникам вдалося певною мірою стримати просування ворога, втім інтенсивність боїв на адмінкордоні не вщухає. Тим часом тиск зростає і на міжнародному рівні. Тож у цьому випуску про події, які можуть змінити геополітичну картину. На початку тижня стало відомо, Росія перетворює окупований Донецький аеропорт на чергову базу терору. Там будують інфраструктуру для запуску шахедів по Україні. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Супутникові знімки за липень дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксували активні роботи на території летовища. Частину злітно-посадкової смуги вже розчистили від укріплень, а на парковках облаштовують місця під паливні резервуари. За даними ОСІНТ-групи «Кіберборошно», на території аеропорту зводять закриті склади, пункти ручного керування дронами, зони для розвантаження та спостережні пости.
Ця інфраструктура свідчить, що окупанти готуються до масового запуску дронів типу «Шахед», «Гербера» та, ймовірно, реактивних безпілотників «Герань». Пункти запуску безпілотників великої дальності, розташовані ближче до лінії фронту, скоротять час реакції українських систем П П О. Російські війська запускають далекобійні ударні безпілотники з окупованої території України, і подальше використання Росією окупованої України для таких ударів дедалі більше загрожуватиме Україні та державам Організації Північно-Атлантичного договору НАТО, якщо Росія продовжуватиме окупацію території України.
Якщо підтвердяться ці дані, то це ну, досить серйозний виклик буде для української системи П П О. Скорочується відстань. Якщо мовиться про Донецьк, то відповідно підльотний час до того ж Дніпра, Запоріжжя, Києва, він скорочується в рази. У цьому основна небезпека.
Уже з понеділка на дипломатичних майданчиках з'явилася нова риторика щодо завершення війни в Україні. Говорять, що під кінець цього тижня світ може отримати реальний шанс зупинити війну, яку веде Путін проти України. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак у колонці для The Washington Post. Він вітає підхід президента С Ш А Дональда Трампа, який запропонував Путіну ультиматум – десять днів на припинення агресії. Інакше будуть запроваджені найжорсткіші санкції. Термін вийшов вчора.
Перші повідомлення про загострення ситуації на кордоні Дніпропетровщини з'явилися у вівторок. Російські війська перетнули адмінмежу нашої області. Відповідні дані з'явилися на онлайн-мапі війни Діпстейт. Згідно з картою, вони зайшли на південному сході області на відстань до ста метрів углиб, і ширина цієї смуги не більше як два кілометри. Ця ділянка на карті вже позначена червоним. В ОСУВ Хортиця зазначають, дані розвідки цю інформацію не підтверджують. Водночас ресурс Deep State позначає напрям руху ворога в бік селищ Маліївка та Январське. Останнє затвердження Міноборони Р Ф вже захоплене. Втім, українські воїни з позивним «Мучной» це заперечує.
Стосовно населеного пункту Январське, то ворог його не захопив, а лише наблизився до його околиць. Стабільного захоплення у них тут немає, наші бійці ще тримаються. Так само, як і Маліївку, не всю, але частково, тому теж заяви про повне взяття не працюють. Окупантам потрібні нові побєди, тому щоб не отримувати чапалаха, тобто ляпаса, поросята змушені брехати, що все в них йде по плану.
А тим часом в Україні фіксують нову загрозу від безпілотників – шахеди з протитанковими мінами. Фахівець систем РЕБ та зв'язку Сергій Бескрестнов зазначив, що такі шахеди помітили у кількох районах країни. Вони складаються з двох касет під крилами, які містять протитанкові міни, які мають магнітний детонатор і реагують на наближення техніки. Південно-східний напрямок фронту посилюють, повідомив шостого серпня полковник Зе Ес У у відставці Роман Світан. За його словами, це підсилить захист адмінкордону Дніпропетровщини. Нині військо насичують резервами. Як ми вже сказали напередодні, ресурс Deep State позначив невелику ділянку в межах Дніпропетровської області як таку, що захоплена російською армією. Це район неподалік Маліївки. До того ж, росіяни заявили про захід до населеного пункту Январське. Оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця цю інформацію спростувало.
Идет насыщение войск резервами по некоторым направлениям, по самым опасным.
Триває насичення військ резервами по деяких напрямках, найнебезпечніших.
Потому этот апокалиптический сценарий давайте не будем даже рассматривать.
Тому апокаліптичний сценарій давайте не будемо навіть розглядати.
У нас есть возможность удержать линию фронта, удержать россиян по этому направлению.
У нас є можливість втримати лінію фронту, стримати росіян на цьому напрямку. Звісно, вони будуть намагатися виконати основне завдання цієї літньої воєнної кампанії – розширення сухопутного коридору за рахунок захоплення Запорізької і Донецької областей.
Понятно, они будут пытаться выполнить основную задачу этой летней военной кампании — расширение сухопутного коридора за счет захвата Запорожской и Донецкой областей.
Втім, у нас є можливість їх зупинити.
Но у нас, еще раз повторюсь, есть возможность их остановить.
І шостого серпня у Москві відбулася зустріч спеціального посланця президента С Ш А Стіва Віткоффа з Володимиром Путіним. Вона тривала близько трьох годин. Це була остання спроба до восьмого серпня переконати Кремль піти на поступки у війні проти України. Інакше С Ш А погрожують новими санкціями, які можуть вдарити не лише по Росії, а й по її партнерах, зокрема Індії та Китаю. Після перемовин посланець Кремля Кирило Дмитрієв заявив, що переможе діалог, а помічник Путіна Юрій Ушаков назвав переговори корисними і конструктивними.
Втім, як пише The New York Times, мова йшла лише про обмежений формат припинення атак у повітряному просторі, без зупинки бойових дій на фронті. Для України це означає можливе тимчасове зменшення обстрілів, але не реальний мир. Офіс президента наполягає на продовженні санкційного тиску та відключенні російських банків від SWIFT. Вже наступного дня у міжнародних ЗМІ майорить головні вимоги Путіна щодо завершення війни в Україні. Не територіальні поступки, а відмову України від вступу до НАТО, обмеження її військового потенціалу та формування у Києві більш проросійського уряду. Саме такі умови наводить Нью-Йорк Таймс. Як ми вже сказали напередодні, до Москви приїздив спецпредставник США Стів Віткофф. З'являються заяви із Кремля і з Вашингтона щодо можливої зустрічі Трампа і Путіна наступного тижня.
Я впевнений, що війна не завершиться одразу після цієї зустрічі, але хоча б якась перспектива а, закінчення цієї війни, вона буде проглядатися. Принаймні, я дійсно я в це вірю. І я думаю, що якщо дійсно зустріч буде за участі пана Ердогана, це буде набагато ще ефективніше, бо, як я казав, Путін має до нього пієтет, він його поважає. Слово Ердогана багато що значить для Путіна особисто, і під час цієї зустрічі дійсно вони можуть зачинитися в кабінеті і там натиснути на Путіна, і він може сказати: окей, давайте чернетку, давайте щось накидувати, і ми можемо дійсно отримати вагомий результат. Але почекаємо до цієї зустрічі, подивимося, що там буде.
Станом на п'ятницю, восьме серпня, окупанти закріпилися на околицях Дніпропетровщини. Згідно з даними ресурсу Deep State, це відбулося в районі населеного пункту Дачне. Частина території коло селища вже позначена червоним.
Поки що силам оборони вдається стримувати натиск противника, на незважаючи на ту чисельну перевагу, яку Російська Федерація має в живій силі. Тому, звичайно, казати про те, що тут Російська Федерація зупиниться на адмінмежі Дніпропетровщини та Донеччини, ну, не доводиться. Тому треба прийняти той факт, що російські війська, російські штурмові групи будуть щоденно намагатись просуватись на Дніпропетровщину.
А тепер до інших не менш важливих подій на міжнародній арені. Індія, яка була найбільшим імпортером російської нафти, придбавши її на понад сорок мільярдів доларів у минулому році, на тлі тиску відмовилася від неї. Про це повідомляє Bloomberg. Китай же продовжує закупівлю російської нафти, незважаючи на попередження президента США Дональда Трампа. Пекін заявив, що забезпечення енергетичної безпеки є національним інтересом Китаю, і він не буде піддаватися зовнішньому тиску щодо цього питання.
Росія офіційно заявила, що відмовляється дотримуватися обмежень договору про ракети середньої дальності, підписаного між США та ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. У ем зе ес ер еф заявили, що звинувачують Захід, зокрема США та НАТО, у прямій загрозі національній безпеці і вважають, що умови для продовження договору більше не існують. Про це пише видання The New York Times. Це рішення особливо небезпечне на тлі того, що Росія вже застосувала ракету середньої дальності «Орєшнік» по Дніпру у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, що стало першим випадком використання такого типу озброєння у війні з Україною. Аналітики дивляться на це як на початок потенційної нової гонки озброєнь, схожої на холодну війну. Швеція, Норвегія та Данія профінансують закупівлю американської зброї для України на суму близько п'ятисот мільйонів доларів. Пакет допомоги включатиме ракети для систем Пе Пе О «Петріот». У НАТО наголошують, що у майбутньому таких пакетів стане більше.
Це важлива ініціатива НАТО США. Вона сприяє швидкому отриманню українцями життєво важливого військового обладнання для самозахисту і змінює співпрацю між США та європейськими країнами.
Ми говорили про хроніку наступу ворога цього тижня. А на сьогодні у мене все. У студії для вас працював Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!